Домашні вареники з сиром. Складники для тіста: мука три з половиною стакана, яйце одна штука, молоко сто двадцять п'ять грам, вода сто двадцять п'ять грам, сіль до смаку. Для начинки сир шістсот грам, цукор п'ятдесят грам, ваніль до смаку. Тісто для вареників можна замісити у мисці ложкою, однак це саме можна зробити з допомогою кухонного комбайну. У чашу просіюємо муку та додаємо сіль. Збиваємо вінчиком куряче яйце, потім змішуємо з водою. Туди ж вливаємо молоко. До муки додаємо всі рідкі складники та включаємо на хвилинку комбайн. Змазуємо стіл олією та ще кілька хвилин вимішуємо тісто руками, щоб воно стало еластичнішим. Потім перекладаємо тісто до миски, накриваємо плівкою та ставимо в холодильник на тридцять хвилин. Тим часом змішуємо сир з цукром та ароматизатором. Чим кисліший сир, тим більше треба цукру. Але чим більше цукру, тим більше рідини утвориться при варінні всередині вареника. Дістаємо тісто з холодильника та відрізаємо невеликий шматочок. Розкатуємо у тонкий пласт і склянкою вирізаємо кружечки. На кожен шматочок тіста викладаємо сир. Закріпляємо краї. Щоб сформувати краї вареника у вигляді косички, трохи притискаємо кутки та завертаємо. Трошки нижче знову стискаємо тісто та завертаємо. Продовжуємо, поки не завернемо всі краї. Щоб вареник був рівним, крайчик відрі... відрізаємо. Заливаємо воду в п'ятилітрову кастрюлю, солимо і чекаємо, коли закипить. Потім закидай, закидаємо туди двадцять вареників і варимо приблизно п'ять хвилин після того, як вони вспливуть. Витягуємо вареники в миску з вершковим маслом, накриваємо кришкою та стрясаємо, щоб все добре перемішалось. Готово! Смачного! І не забудьте підписатись на канал Кухня. Дякую!